Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ситуація в Покровську мені нагадує вінегрет. В одному місті перемішалися порядки російських українських військ, говорить Сергій Кривонос на ютуб Олександра Близнюка. І дійсно, ситуація дуже тривожна. В Покровську вже давно відбуваються міські бої. А якщо відкрити мапу Діпстейт, то можна побачити півкільце, лічені кілометри, і воно має ризик затягнутися у котел, пише волонтерка Ірина Мудренко. То що ж з Покровськом, ми його втратимо? Далі про Покровськ та ситуацію на фронті з пунктами і цитатами. Перше, якщо як ми докотились до міських боїв Покровську, генерал-майор каже, що ми зараз намагаємося вирішити проблему, яку створили на власну голову. Покровці підходи до нього не готували до оборони, натомість гроші закопували в землю і закатували в асфальт. У місті саджали квіти і фарбували бордюри. Росіяни це бачили, скористались тими ж методами, як і під час захоплення інших міст. Правда, орки зробили висновки з боїв за Бахмут, Лисичанськ, Авдіївку, а ми не проаналізували, чому відбулися наші поразки. Ми не розуміємо, що в принципі всі варіанти дії росіян стандартні шаблоні, це на півзахоплення міста і обрізка спроможності забезпечувати його водою, боєприпасами, людьми призводить до того, що ті, хто знаходиться в самому місці, виходять на рівень достатньо серйозної виснаженості, пояснив Сергій Кривонос методи дій росіян. У місті не підготували ні харчові запаси для воїнів, ні дороги, якими можна було б евакуйовувати загиблих. Також Покровську не налагодили взаємодію між військовими і цивільним керівництвом. Про мера міста ні слуху, ні духу. Висадка десанту ГУРу Покровського допоможе навряд. Два гвинтокрили з бійцями. Це не ті сили, які здатні переламати ситуацію в місті, де з кожного боку бере участь військові, кількість яких вимірюється тисячами. Гвинтокрили лише яскрава ефектна картинка. Аналогічно ми вже бачили в Джанкойському аеродромі в шістнадцятому році під час штурму Зміїного в травні двадцять другого. Оркам у місті легше, бо їх більше. У випадках, коли зе ес у добряче покоцали російські підрозділи, його виводять на відпочинок, доукомплектовують. Нам уже банально не вистачає людей. Слова про успішність мобілізації – це розвод для ідіотів. Я чесно кажу, бо ніякої успішної мобілізації особового складу населення України немає, тому що комплектованість військових частин на фронті, з моєї точки зору, м'яко кажучи, незадовільна, констатував генерал. Що далі буде з Покровськом, залишу цитату. По Покровську, на жаль, все печально. Я не буду нагнітати зараз ситуацію, щоб не казати, ніби я каркаю, але я знаю, який буде результат через два-три дні, і ми його почуємо від нашого генерального штабу. Ми мали вже приклади, коли залишали міста, а потім, як ви знаєте, так одним мазком проходило повідомлення. Ну, залишили і залишили, сказав Кривонос. Про ситуацію на фронті в цілому маємо три найскладніші ділянки, найгарячіше, звісно, Покровську. Далі йдуть Куп'янський, Лиман, але це не означає, що в інших ділянках фронту все добре. І, приміром, на Костянтинівському напрямку бійці можуть розслабитися, на Запорізькому нічого не відбувається. По всій довжині російсько-українського фронту люди гинуть за нашу незалежність, сказав Кривонос. Наступними після Покровська містами на Донеччині можуть стати Слов'янськ, Краматорськ, і орки готові докласти до захоплення обох населених пунктів по максимуму зусиль. Правда, взяти по Слов'янським буде складніше за рахунок місцевості фортифікацій, які побудували ще за часів генерала Наєва, але здійснити свій намір росіяни можуть, якщо досягнуть успіхів на Лиманському напрямку.
Звідти вони підуть штурмувати Слов'янськ, а потім на Краматорськ, бо якщо будуть взяті Слов'янські Карачун Гора, то контроль над містом Краматорськом буде стовідсотковий, пояснив Сергій Кривонос. У міські бої в Краматорську орки вв'язуватимуться навряд. Місто має потужну машинобудівну промисловість, щоб її не пошкодити і використати для своєї економіки окупанти намагатимуться взяти Краматорськ в оточення. Росіянам дуже цікавий Куп'янськ. Місто має залізничну станцію. Його захоплення дозволить їм скоротити маршрут відвозу боєприпасів, техніки і людей. Прикладом правильної підготовки до оборони був Вугледар. Це він був дійсно містом фортецею, і його готували до оборони, коли військами на теренах Донеччини, Луганщини керував генерал-лейтенант Сергій Наєв. Росіяни буцили Вугледар не один раз і не два роки. Тільки за рахунок практично повного знищення міста і виснаження наших ресурсів вони змогли досягнути успіху, сказав Сергій Кривонос. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.